Всім привіт! Ви на каналі My Knitted Cat, з вами Ганна, і я з звітом по грі «Магічний кубик», в якому я брала участь протягом цього тижня. Тиждень вийшов магічний, несподіваний. Були і в'язання було, і був обратний процес, тобто розпуск. Зараз я невеличке підключення вставлю щодо своїх розпусків. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, вечір. Я ще не розпочинала третій процес, тільки починаю, але можу вам сказати, що гра «Магічний кубик» показала, що це мій третій процес. Я його зараз буду розпускати вщент, тому що я зв'язала ось на такий шматок ширше. Я погано не розрахувала, не досконало врахувала особливості пряжі. Це вщент в мене все розпускається, а це в мене розпускається до перших 12 рядочків. Але що можу сказати? Якщо б я не займалася цього тижня в'язанням, то я б не прийшла до цього етапу і була б у рожевих хмарах літала, що я все правильно роблю. І оцей розпуск мене б чекав попереду. А і ще такий момент позитивний. В мене дуже широка вийшла кокетка. Отже, я можу сказати, що я швидше зв'яжу кокетку другу, тому що вона буде вужче там петель 15-20, мабуть. Я не рахувала ще. Побачимось у наступних шматочках мого відео. В Миколаєві сезон троянд розпочався. Дивіться, будь ласка, яка краса. Наче наречена стоїть. Краса. Неймовірно. В Миколаєві зараз сезон розквітання троянд. Зараз підемо далі.
Так. Дивіться, яка краса, жовті. Отак. Такі бархатні. А ці вже відквітають. Що я минулого разу показувала вже ці на фоні вапняка черепашника виглядають просто суперова, така старовина. Розквітали. Сезон троянд трошки я вам розбавляю маками. Гвоздики. Краса. Дивіться, будь ласка, наскільки зачаровує троянда, хоча вона. І тепер докладніше про мої процеси. Це процес номер 1, синя футболка для моєї матусі. І, як вже зрозуміли, я її практично всю розпустила, все в'язання своє. І тепер буду по-іншому робити прибавки, тому що, ну, кожен візерунок, по-перше, він розрахований ну, на різні номери гачків. Ну, цей візерунок взагалі у мене просто схема з інтернету. І для якого гачка вона розрахована, я не знаю. У мене процес в'яжеться двійкою, тому я планую працювати далі під час тижню вільної людини. Ну, в результаті цього тижня у мене зменшилося, я зв'язала підрізи, пров'язала пару рядів, наділа на матусю це все і зрозуміла, що фіаско повне, дуже велика, широка, широка кокетка, і я її по-іншому буду в'язати. Я буду робити прибавки тепер не так, як по схемі, а так, як я обчислила. Так, і <laughs> мої досягнення. Я перетворила великий бунтик Янард Розгаден на два такі клубочки. Тепер в мене цей клубочок створився минулого, здається, тижня, чи позаминулого, на цьому тижні. У мене досягнення, я змотала отакий клубок. Замість того, щоб просувати майку, вже вив'язувати, верніше футболку, і вив'язувати тіло. Так, це мої просування, так би мовити, процесу номер 1. Другий процес в мене шкарпетки для ЗСУ. І я хочу сказати, що цей процес в мене пішов краще, Ні, я б не сказала, що нічого не зробила по першому процесу. Я його дов'язала до підрізів, зрозуміла, що все погано, і розпустила, ще щось там, наче рядочок пров'язала. Так, це в мене шкарпетки ЗСУ. Я зупинилася, була перша шкарпетка відв'язана, ну, більша половина, і я зупинилася тут. Ось, я за тиждень магічної гри «Магічний кубик», якось в мене натхнення пішло на шкарпетки, і я вив'язала повністю пару. Я, ну, залишаю на тиждень визволення спиць та гачків. Зараз відкладу його. Оце заправити хвостики, щоб вже робота була готова до тижня. Але, як хто дивився мої відео вступу у цей тиждень, то я... Ось зараз щось я не можу знайти свої нитки. То я заявляла, що у разі, коли мені доведеться дов'язати шкарпетки такого коричневого кольору, такої рукави з молоком, то я, так як я розпочала дві пари шкарпеток для ЗСУ, я продовжу в'язати другу пару шкарпеток розпочату. І можу сказати, що в мене це вийшло. Просування другої пари шкарпеток для ЗСУ невеличкі. У мене залишилося дуже багато маленьких клубочків. Тому в мене така підозра, що шкарпетки червня для ЗСУ, і в мене там ще буде замовлення, вони будуть смугасті. Такі виходять. Переходи я ще поправлю, коли вив'яжу до кінця шкарпетку. Отака шкарпетка в мене виходить. Бачите, таке, ну, я вирішила таким чином поєднати синьо-блакитно-коричневі тони. Тобто просування в мене в цьому плані є. Так, третім процесом в мене заявлені шкарпетки бабусі. Ну, це, мабуть, один з таких процесів, який не дуже просунувся, але все ж таки результати є. Так, цю шкарпетку я зв'язала минулого тижня. Я розпочала цього тижня я розпочала шкарпетку другу. Тут шпиці 1,5 мм, вони дуже тонкі. Тому, ну, фактично, якщо за 2 години, можна, ну, за півтори можна зв'язати майже шкарпетку на четвірці, то оце лицева гладь я десь в'язала, це я годину сиділа. Безвідривне в'язання. Причому, ну, швидкість в мене не початківця, скажу так. Ось таке просування третього процесу. Так, і що стосується футболки бузок, ну то ж, хто дивився початок відео, в мене повне, якщо в мене на синій частково фіаско, і в мене залишилось десь 12 рядочків початку, тобто, ну, це теж майже нічого, то тут в мене було повне фіаско. Я на 12 петель скоротила початок футболки. І фактично, от бачите, я стільки пров'язала, це рядочків 10, мабуть. Я пров'язала, тобто тиждень вільної людини <laughs> в мене буде доволі насиченим. Це моє продовження мене чекає. Мене чекають продовження. Там я ще не планувала на цей тиждень, так що в мене буде процеси всі рухатись будуть. Так, п'ятий процес. Це моя червона футболка. Ну, я скажу відразу, що тут взагалі просувань не було. Тут було, мабуть, піврядочка пров'язано і все. Так, в мене тут і показувати нема чого. Тому що я активно займалася бусковою футболкою, навіть більше я займалася синьою футболкою, бо вона в мене йде тут схожі візерунки, і ну, це на мене футболка, але ну, ми трошки з мамою ми розміром майже не відрізняємося, ми відрізняємося фігурами. В неї більш кругла, торс круглий, в мене плоский. І я більше звернула увагу на синю футболку. Цією футболкою я не займалася, навіть, бачите, в мене етикетка ще на нитках. Ось. Але я, розуміючи, що мені робити з синьою, зробила певні висновки для цієї футболки. Теж в мене будуть тут інші трошки прибавки. Не такі, як на візерунку. Це я зв'язала оцей шматочок і все. У мене будуть інші прибавки, тому що інакше в мене буде рюша, а не кокетка. Так.
І мій останній шостий процес. Це моя картина, яку я вишиваю. Ой, це, ну, в мене щось я більше на в'язання зверну, ну, тому що зараз такі часи, що не до романтики особливо, але все ж таки хочеться цієї романтики, хочеться якихось картин. Що я можу сказати, показати, що я вишила ось так. Ось. Це я плету бісер, виплітаю, вишиваю рядами. Ось, тобто оцей рядочок і оцей шматок. О, отак. Тобто оце я зробила, у мене таке просування. Ну, я бісером, я думаю, вишиваю доволі повільно. Дуже, я кожну бісеринку перевіряю, ну це вже мої таргани в мене в голові такі з'явилися. Ось така робота, але я, дивлячись на те, що був день вишиванки, якось в мене довго йде, я довго купувала, обирала вишиванку, заготовку на вишиванку. У мене є вже нитки, я купила цього місяця, і в червні я буду починати ще другий процес, у мене буде вишивальний, це вишиванка. Цього тижня в мене є шанси просунути теж вишивку. Я буду далі її просувати. Подивимося, що буде далі. Мені самі цікаво, тому що ну, дуже так Ленка молодець, вона якось так, ну, енергетика така у людини. Постійно несподіванки якісь відбуваються. Постійно. Ну, життя вносить свої корективи. І постійно, особливо магічний кубик, ну, це взагалі така інтрига, ти не знаєш, що тобі випаде в'язати або вишивати, який процес. Дуже цікаво, таке інтрига заворожує. Ну, в результаті навіть я ось змогла трошки просунути вишивку. Хоча, бачите, по кількості робіт я більш в'язальниця, ніж вишивальниця. Ну, кажу, що це все реалії нашого життя. Ну, наприклад, мені диктують більше займатися в'язанням, тому що тому надо, і тому треба, тому треба, і тому треба. Родина велика, і Люди потребують уваги, потребують якихось нових речей. Хочеться, щоб було все дуже добре виконано. Ось. Ну і хлопці наші, про них теж треба не забувати. До речі, я ні, не цього тижня, на стартах. Я ще планую, щось я так забулася трошки. В мене є ноу-хау такий, ну, або лайфхак. Я із залишків пряжі плету килими для військових. Це моя особиста технологія. Не знаю, чи може я десь підглянула колись дуже давно, і мені це спало на думку. В мене принцип в'язання по колу, але в мене навіть збірки по колу. Хто цікавиться моєю творчістю, то дочекайтесь, будь ласка, тижня стартів. Я планую дуже багато стартів, в тому числі і нову вишиванку, і оці килими. Я просто ось, ну мені жалко, я Плюшкін, мабуть, як і всі в'язальниці, це як в нас називається у спільноті, хом'як. Так, і я дуже жалкую, ну, не можу розстатися з нитками, я не можу їх викинути на смітник, навіть якщо це хтось там віддав, подарував. От коли особливо війна почалася, я почала шкарпетки в'язати, почали віддавати люди знайомі, хто знає, чим я займаюся. І бувають і кусюча нитка, і, ну, така, з неї такі нитки, що буває, і шкарпетки не зв'яжеш. Не хочеш, ну, заздалегідь робити хлопцям халепу. І я оці нитки використовую для в'язання килимів, тому що вони там переплетаються з нитками більш такими залишками адекватними. Ну, не адекватними, ну, в мене більш залишки, це поняття філософське, може бути метра, може бути і великий шматок, великий клубок, бунтик. Тому, якщо цікаво, дивіться, я буду, звісно, я буду робити, показувати, що в мене відбувається з цим килимом. Кому буде цікаво, якщо будуть питання, я зроблю окреме відео, тому що, ну, як правило, як показує життя, я їх плету влітку, тому що коли починається вересень, в мене починається такий якийсь шкарпетковий мандраж. Я от зараз шкарпетки плету, ну, вив'язую все, в мене є певні плани. І на продаж робити, і родину вдягнути. І тут я дивлюся, у людини в мене подруги день народження треба зв'язати, тому що ну, я знаю, що ця людина, по-перше, вона потребує такої речі, як теплі шкарпетки. По-друге, я знаю, що вони будуть використовувати. Я не в'яжу це так, щоб потім у шафі в неї з'їла мольці цю пару шкарпеток. Я знаю, що я зроблю, і людина буде цим користуватися. Це, я думаю, ви всі зі мною згодні, що коли ваш виріб, ваша праця цінується, то хочеться людині подарувати. А коли, ну, даруєш, потім десь воно закинуте, валяється, його з'їдає моль, тобі його назад віддають як <laughs> розпуск для шкарпеток, то якось воно, ну, не хочеться, немає бажання таким людям щось робити. А в мене тут така ситуація, я знаю, що люди вони навіть просять, коли їм потрібно, і я із задоволенням зв'яжу такий подарунок. Зараз якраз в процесі обмірковування, що ж зв'язати. Питання, філософське питання всіх в'язальниць. Що зв'язати? Яку модель придумати, щоб було цікаво, щоб людині було приємно. Так, щось я так забовталася. Ну, мабуть, буду закінчувати свої філософські роздуми щодо в'язання. І я хочу подякувати Олені Бугановій за її такий цікавий проєкт, який мені запав у душу, в якому я планую брати участь надалі. Оленочка, якщо дивитесь, дякую. Це дійсно дуже класно. Якось воно в цей проєкт мені запав, дійсно запав у душу. І вам творчих успіхів, натхнення, терпіння, сил в цій той величезній, величезній роботі, титанічному праці, яку ви виконуєте не тільки в цьому проєкту, а взагалі в своєму житті. Ви дуже велика молодець.
І, хлопці, дівчата, я вас дуже прошу, у мене під відео буде посилання на учасників гри «Магічний кубик». Там є, всі дівчата, хлопці, які є, вони цікаві, цікаві інстаграми, цікаві ютуб відео. Мені вони дуже подобаються. Я дивлюся, надихаюся. Канали різні, на свій смак можна знайти блогера, в'язальника і дивитися. Я запрошую вас до перегляду інших людей, інших творчих людей. Всі різні, всі цікаві. Це варто подивитися, познайомитися із творчістю наших українських в'язальниць, в'язальників. Всім бажаю успіху, миру, світла. І в плані світла, світла в душі, і в енергетиці, і в навколишньому, щоб було пронизано світлими думками все. І в плані тому, щоб у нас у всіх було світло в наших електроприладах, щоб все ладилося, все працювало, і ми могли спокійно займатися улюбленою справою. До зустрічі в нових відео. До побачення!